Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми з вами знову пограємо у цікаві ігри. Знайомтесь, це Сашко, це Марійка. Діти зібралися на город збирати врожай. А давайте з вами пригадаємо, що росте на городі. Правильно, овочі. Давайте з вами подивимось, які ж овочі зібрали діти. Сашко зібрав один огірок, а у кошику Марічки багато огірків. Повторіть, будь ласка, дітки. Добре, молодці. Дивимось далі. У Сашка один помідор, а у Марічки багато помідорів. У Сашка одна морква, а у Марічки багато моркви. У Сашка один буряк, у Марічки багато буряків. У Сашка одна цибуля, у Марічки багато цибулі. У Сашка один перець, у Марічки багато перців. Ой, дітки, дивіться, а хто прийшов в гості до діток? Так, це кролик. Сашко і Марічка вирішили його погодувати. Дивіться, які овочі вони дали кролику. Правильно, кролику дали моркву, огірок і капусту. Ой, а що з'їв кролик? Давайте скажемо разом. Кролик з'їв моркву. Кролик з'їв огірок. Кролик з'їв капусту. Добре, я гадаю, що кролику дуже сподобались овочі від Сашка і Марічки.
Кролик, дітки, побіг додому, а діти вирішили приготувати сік. А як називається сік, який зробили з моркви? Морквяний. Повторіть разом. А сік, який зробили з помідорів, називається томатний. Повторіть, дітки. Сік з буряку називається буряковий. А сік, який зробили з різних овочів, називається овочевий сік. Повторіть разом, дітки. Добре. Я гадаю, вам дуже сподобалось гратися із Марічкою та Сашком. А тепер, дітки, давайте з вами спробуємо описати овочі. Спочатку будемо називати розмір, потім колір, далі форму і вже казати назву. Наприклад, вона велика, зелена, кругла. Це так, капуста. А тепер спробуйте самостійно описати помідор. Ну що, впорались з завданням? А тепер розкажіть про баклажан. Також вийшло? Дуже добре. А тепер давайте опишемо картоплю. Вийшло? Молодці, малята! Ми з вами сьогодні гарно попрацювали. Я сподіваюсь, що вам подобалось грати в такі ігри. До побачення!